У селі Шельвів Затурцівської громади від газу відрізають приватні будинки. Місцеві жителі розповідають, що газопостачання блокують навіть тим людям, які ним не користуються. Мова про будинки, до яких просто підведені стояки. На подвір'я газовики не заходять, а перерізають підземну трубу за межами приватного обійстя. У воєнний час, нагадаємо, відрізати людей від газу за борги заборонено. Що ж могло статися і в чому причина такої бурхливої діяльності газовиків у Шельвові? Що цікаво, свого часу місцеві жителі, аби газифікувати село, створили кооператив і вклали у цю справу чимало власних коштів. Тепер, до слова, якщо люди, будинки яких відрізали від мережі, захочуть підключитися до газу, муситимуть платити свої гроші.
Люди навіть були такі, що продавали корову, були сім'ї, продали корову, щоб внести ці виручені кошти, внести на те, щоб ми могли закупити всі матеріали для того, щоб виконати це будівництво.
Житель села Шельвів пан Володимир пригадує, як у 2007 році місцеві жителі за власний кошт газифікували село. Для цієї справи люди створили кооператив. Його очолив пан Володимир.
Ми створили кооператив для того, щоб згуртуватися, зібрали власні кошти для того, щоб закупити всі матеріали, а це труби і фасонина вся, яка там необхідна, і заплатити за виконані роботи, риття траншей, підведення всіх тих труб. На той час в кооперативі було бажаючих газифікувати було 126 жителів села. Значить, було на той по сумі, що воно в нас вартувало, це, значить, всі ті роботи з матеріалами, без матеріалів, вірніше, всі роботи, значить, 1886 гривень з кожного села, це вже коли підводився до хати стояк, а далі вже виробили за власні кошти. Значить, всі ці роки газом користуємося, дякуємо всім, хто долучився до цього в будівництві, от, і владам всіх рівнів, хто нам зрозумів. От. Але ж от в цьому році сталося щось незрозуміле.
У червні, за словами пана Володимира, почали відбуватися чудні речі. У селі будинки почали масово відрізати від газу.
Значить, почалось відключення тих будинків від газу, від системи, значить, які не використовують до цього часу газ, от, або щось там не сплатили. Ну, не сплатили, я тут розумію.
За словами пана Володимира, газовики, які приїжджають відключати газ, на приватні обійстя не заходять, а перерізають підземну трубу за межами приватної території. Один із прикладів роботи газовиків бачимо і ми на власні очі. Перерита земля під парканом за межами приватної території і стояк знаходиться під будинком. За словами пана Володимира, у більшості випадків роботи проводяться без відома власників обійсть.
Роботи виконуються слідуючим чином. Без як то кажуть, відома Більшості населення під'їжджає екскаватор до будівлі, викопує траншею не біля будинку, а не біля стояка, а де по вулиці, де йде відключення, відгалуження від основного, значить, перерізають, закривають ту трубу, відключають будинок. Через те мотивується тим, що газ не використовується всі ці роки. От. А згідно якогось там указу 2016 року, вже тепер редуктор має стояти не біля приміщення, а на вулиці. От. Ну і разом з тим людина заплатила гроші за всі роботи, які виконувалися. А тепер я питав, скільки ж то буде вартувати, якщо вже прийдеться поставити такий стояк за межами для тих, хто захоче жити, хто захоче такий газ. Бо є такі люди, є люди, що от вони не живуть, вони поїхали на заробітки. Дехто виїхав, були такі, що виїхали в зв'язку з цими подіями, які зараз у нас в Україні творяться. От. І коли ви знали, що тут робиться, плачуть, а що ж я? І каже, що вартість стояка буде вартувати після того, якщо би хтось захотів це робити, значить, це вже більше 100 тисяч. Ну, це ж непідйомна, я думаю, сума. Говорив не з начальством, я просто говорив з тими працівниками, які приїжджали, робили різні роботи, виконували. От я з ними розмовляв, вони кажуть, ну теж, каже, то вроді якось би, якби неправильно, так не має бути. Хтось би мусив когось повідомити, щось розказати, що то так.
Запитати, чому так, ми вирішили в газовиків, але у Волиньгазі зходу пояснити, за що іще, як не окрім боргів, людині можуть відрізати газ, не змогли. Порекомендували написати інформаційний запит з адресами будинків, яким перекрили трубу.
Проплачено все, до той стоячок біля хати, а він відкопаний і вже до нього не підключиться, якщо людина захоче. От вона захоче, припустимо, власниця це продати цю хату. Так їх ніхто не купить, якщо треба буде тут газ підводити за 100 і більше тисяч. А він же от був тут біля хати. Я не знаю, скільки то правда, ну, вроді в нас, згідно списку, десь по селу 27 точок мали відключити. 27. Отут я по селу, він сам от зараз батьки помирали, він в Локачах десь проживає, хату відключено, там є відключено, там по тій вулиці, як ми кажемо, ну, колись вона Першотравнева, зараз навіть міняти, теж повідключено.
Нагадаємо, що постанова Кабміну від 5 березня цього року забороняє відрізати населення від надання компослуг за борги.
Установити, що до припинення чи скасування воєнного стану в Україні забороняється припинення, зупинення, надання житлово-комунальних послуг населенню у разі їх неоплати або оплати в неповному обсязі.
Тож чому у Шельвові людям почали відключати газ, питання відкрите. Сподіваємося почути пояснення у відповіді на інформаційний запит. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.